І от тепер ми перейдемо, що саме Христос, як Він пояснює про Царство Боже уже своїм учням. І сказав він до учнів: прийдуть дні, коли побажаєте бачити один з днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть до вас: ось тут чи ось там, не йдіть і за ним не біжіть. Бачите як? Фарисеї очікували, що скажуть ось тут або ось там. Ось воно, де ти повинен вірити, де ти повинен ходити у церкву, сидіти. А учням своїм, і це була їхня помилка, учням же своїм Христос каже, будуть казати, ось там син людський, тут син людський, не ходіть, не йдіть. Люди, я прошу вас звернути увагу на різних людей, що брешуть вам, базують і будують свої заможні хати і лжевчення на тому, що вони колись побачили Ісуса Христа, чи як би побачили Ісуса Христа. Перевіряйте таких людей, люди, во ім'я Ісуса. Тому що для того, щоб жити християнським життям, приносити плод Богу, вам не потрібно триматися якусь людину, яка бачила чи має якісь спеціальні видіння. Вам або вам необхідно бачити Ісуса Христа якось явно. Вам необхідно мати віру в Ісуса Христа. І у тому будете ви щасливі. І коли зустрінетеся з Господом уже на небі обличчям до обличчя, ви будете щасливі. Тому, коли вас обольщають якимись такими супердуховними видіннями, розумійте, що ви вже маєте Духа Святого, а якщо не маєте, то просіть Господа, щоб занурив вас у свій Святий Дух. І ви будете мати свідоцтво самі в собі. І ви не зможете побачити День Сина Людського, поки не буде як та блискавка із одного краю, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня її Син Людський. Так буде його прихід, явний прихід. Зараз же у церквах ми бачимо, дуже часто заміняють різними діями. Люди падають, крутяться на підлозі, танцюють і кажуть, що це те саме, що якби фізично Бог з'являється. Не вірте цьому, не ходіть за цим. Майте віру, приносите плід. Далі я читаю.
А перше належить багато страждати йому, і відсурається рід цей від нього. Тобто, хто, який рід? Не просто люди в цьому світі, а саме фарисеї, оці люди, які називають себе християнами, віруючими. І належить багато страждати, це ми знаємо про хрест, на якому постраждав Господь Ісус, а також то, що рід його відсурається. Дивіться, тоді відсуралися його і кричали всі: розіпни його, розіпни на Ісуса Христа. Так само це і продовжується. Саме зараз відсурається його цей рід. І не те, що цей світ відсуровується Ісуса Христа, але і віруючі відсуровуються Ісуса Христа. Тому дивіться, щоби вам не бути разом з цими духовними фарисеями, які проголошують, що вони віруючі, але діл Ісуса Христа, праведності не мають. Вони як цей світ. Вони хочуть бути і там, і тут, прийняти і тими, і якби і Богом прийнятим. Так не буває. Так не буває. Тому саме такі люди, вони відсуровуються Ісуса Христа. І як було за днів Ноєвих, так буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу, прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов з Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде і того дня, як Син Людський з'явиться. Отже, ми бачимо, що світ буде стояти і функціонувати так само і перед самим приходом Господа Ісуса Христа. Люди будуть, як за днів Ноя, їсти, пити, женитися і заміж виходити. А також будуть, як за днів Лотових, їсти, пити, купувати, продавати, садити і будувати. Бачите, дуже багато людей дуже сильно хвилюються, як буде перед самим приходом Господа Ісуса Христа, що взагалі нічого не буде. Буде, дорогі люди, буде. Але оці всі картини, що люди намагаються думати, куди тікати, де купляти землю, То це, якщо би людина жила би по вірі в Ісуса Христа, вона би не хвилювалася би за завтрашній день. Господь виведе, Господь знає, де вас укрити і як вам дати хліб. Але оці всі хвилювання про те, що ви не будете мати можливості якось вижити, чи люди не будуть мати можливості, буде можливість якось виживати, і буде можливість казати то, що ти хочеш. Якщо ти хочеш вірувати, ніхто у тебе це не забере право. Але люди, вони завжди вибирали і завжди кланялися фальшивій релігії, фальшивому християнству. Тому заради того, щоб купувати, продавати, женитися, виходити заміж, люди душі свої викладають, їсти і пити хорошо. Отже, як за днів Ноя, так і за днів Лота люди, знаючи, що Ной будує ковчег, знаючи, що приходили ангели Божі до Лота у хату, вони все одно продовжували грішити. Так само і зараз вони знають, і ми кажемо, що необхідно покаятися, примиритися з Богом, але люди цього слухати не хочуть. Тому Господь нагряне зненацька. І ось він далі каже дуже цікаву річ, що стосується вас, дорогі віруючі християни. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дбатимете зберегти свою душу, той погубить її, а коли хто погубить, той оживить її. Ті, хто будуть в процесі цього спасіння, коли Господь тебе зустрічає, наприклад, людина була на даху своєї хати, там, звичайно, євреї в ті часи мали подвір'я, де вони і відпочивали, і проводили час, і працювали. То якщо Господь тебе зустрів чи покликав до покаяння там, не спускайся назад у хату або на полі, не йди до хати, спасайся там, де ти є. І це говорить притчею про те, що спасіння необхідно мати вільним від свого маєтку.
А тоді, коли і Господь з'явиться, якщо людина жила постійно у цьому піклуванні, клопотанні про оці всі речі, про те, що треба якийсь маєток мати, то вона не зможе піднятися і спастися Господом, тому що вона вже була пожиттєво прив'язана до цих всіх думок. І людина не може попасти в Царство Боже зі своїми тарілками, чи чашками любимими, чи віделками, ложками. Ні. Але якщо людина вже зараз була прив'язана до цього всього, вона, мабуть, і того часу, коли Господь буде підіймати своїх людей, забирати, то вона буде думати, і це можна порівняти з тим, як дружина Лотова залишилася, бо вона вже виходячи, тобто бувши якби віруючою, на наші часи ми переводимо, вона озирнулася і таким чином стала, закам'яніла, стала стовпом. І от далі він каже цікаву річ. «Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові, один візьметься, а другий полишиться. Дві молотитимуть разом, одна візьметься, а друга полишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. І казали вони йому відповідь: де, Господи? А він відказав їм: де труп, там зберуться і орли». Бачите, в оригіналі орли – це грифи. Це той птах, який харчується оцею падалю, цим м'ясом, плоттю тварин, що загинули. Отже, людина, вона, яка погрязла у цьому всьому брудному, у цих всіх клопотах, як труп або ця суєта цього життя, якщо вона не відокремила себе від цього, то вона як отой гриф, бо м'яса буде завжди багато, цієї плоті. І завжди буде суєти багато, і на полі треба бути, і треба на роботі бути, і дом свій тримати в чистоті. І так людина поступово, поступово поглинається цими піклуваннями, заботами, суєтою. І така людина, вона як отой гриф, то там треба, то там треба, воно її з'їдає. І такого піклування або плоті, оце м'яса, фізичної активності, воно буде завжди багато. Ось і розгадка на питання, коли учні запитують його, де Господи, де Господи будуть один братися, інший залишиться. Ось вона і розгадка. Тому, що людина так прив'язала себе до цієї суєти, до цього трупа, цього життя, що вона не зможе піднятися, бо один береться, інший залишається. Бо цей один, той, що прив'язав себе до цієї землі, він як отой гриф, що харчується цією марнотою. Тому хай Господь вас поблагословить.